Зараз ми з тобою, Артур, зробимо вправу. Що звучить? Подивись на мене. Ножнички як роблять? Голосно чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Молоточок. Голосно тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Сова. І ще. Голосно угу, угу. Віничок. Змія. Хорошо. Лев, налякай. Ой! Годинник.
Чита.
І ще раз.
Чита.
Молодець. Дятел. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Зебра. О, великий. А вовк? Ой, молодець, молодець. Ваня, зараз ми з тобою зробимо вправу «Назви предмет». Ти дивишся на предмет і кажеш голосно, що це таке.
Кавун.
Голосно.
Кавун.
Молодець.
Огурець.
Хорошо.
Десять. Сосиска.
Зима.
Зима. Жаба.
О. Яблуко.
Яблуко. Їжак.
Їжак.
Ять.
Ваня. Їжак.
Я.
Голосно. Шапка.
Шапка. Сосиска.
Хорошо.
Десять. Огурець.
Огірок.
Огірок. Кавун.
Хорошо, молодець. Максим, зараз ми з тобою зробимо вправу «Скажи речення». Дивись уважно на картинки і кажи, що тут відбувається.
Курка їсть кукурудзу.
Добре.
Лисичка їсть рибу. Мишка їсть кашу.
Молодець.
Зайчик їсть капусту.
Молодець.
Дідусь їсть борщ.
Добре.
Хлопчик їсть кашу.
Хорошо.
Баба їсть піцу.
Хлопчик.
Хлопчик їсть ковбасу.
Молодець.
Зараз зробимо вправу з тобою. Скажи, який. Називаємо предмети і закріплюємо кольори. Зелені листочки. Кажи.
Зелені листочки.
Зелене крісло.
Зелене крісло.
Зелена капуста.
Зелена капуста.
Зелений стіл.
Зелений стіл.
Зелене яблуко.
Зелене яблуко.
Зелена шапка.
Зелена шапка. Зелена жаба. Зелена кастрюля. Зелена...
Зелені штани.
Зелений кавун. Зелений огірочки, зелена машина.
Молодець, молодець.
Заспіває соловейко, заколишеться трава, замира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина одна.
Засіяла в небі синім тиха вранішня зоря. У святую цю хвилину слова Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина одна. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина одна. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина одна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина одна.